Всім привіт! Робимо велику розпаковку зі Сполучених Штатів Америки посилки інструмент. Наперед попрошу підтримати лайком, коментарем, підписочкою на канал. Будьте ласкаві. Отож, погнали. Так, тут у нас, напевно, вісімка, звичайно. Не звичайна, а паверпак. Мав на увазі. В принципі, вже бачу по посилочках, тому що вже розпаковував не одну посилку. Так, вісімка, бачите, ось така. Паверпак. Я вже їх не одну розпакував. Вона показує, ось дивіться, в порівнянні ось тут є табличка із вісімкою звичайною, типу, що вона там довше працює. Ну, не вказано наскільки, здається. А, 50 more power. Ну, типу, на 50% довше. До речі, треба буде затестити, у мене немає вісімки, але з дев'яткою флексвольдом. І поглянути, чи дійсно воно там щось працює, чи ні. А ну, хоча б, в принципі, так. Дивіться, одна поділка, підсвітка біла, низ прорезинений, ось така вісімка, іксеровська. Ну, дуже класна, я вам скажу, батарейка на перший погляд. Хочу собі ось таку залишити не одну, тому що вона по розміру як шістка, звичайно. Ну, звичайно, дорожче, але, скажімо, по вазі ідентична майже. Ну, потрібно буде перевірити. Так, тут у нас, напевно, 860 імпакт. Так, тому що вже я відкривав такі посилочки і знаю, що він тут знаходиться. Так, зараз поглянемо, відкриємо. Так, в комплекті в нас іде кліпса, ну і, власне, сам апарат. Made in Mexico, кому цікаво, ось такий 860. Новиночка, класний апарат. Так, дивіться. Тут, бачите, вже підсвіточка регулюється, можливо, хтось не знав. Ну і три швидкості. Підсвітка взагалі дуже класна, прям топова тут уже. Ну, ось такий апаратик. Так, давайте другу ми почнемо ось цю посилку. Так, вона у нас ось така невеличка. Я думаю, що у нас тут також АКБшечка. Не знаю, чи вона так. Так, вісімочка, дивіться. Ось у нас вісімочка. Я її відкривати, в принципі, вже не буду, тому що ви її вже одну побачили. Ось це може бути і на подарунок, бачите, ось така запакована. Так, друзі, давайте наступну візьмемо ось цю, таку величеньку. Тут, напевно, 304 чи то 320 набір, 320. Великий ось такий огроменний набір інструменту. Так, щоб це нам не заважало. Дивіться. Отут у нас ось такі комплектуючі. Ну, це прям топовий великий такий хороший набір. Ну, він не кожному потрібен, тому що 996 працювати, ну, в принципі, не так і легко буде.
Так, краще сюди. Так, дивіться. Ось така сумка, бачите, вона така набита, повніська. Тут у нас ручка до шуруповерта, не буду її відкривати, всі знають яка. Ось тут одна пилочка до реноватора та кріплення. 1106 зарядний пристрій. І ось тут у нас АКБ. Одна дев'яточка і одна шістка. Дивіться, дев'яточка гарно запакована. Одна поділка, 24 рік. Не буду її відкривати, тому що вона запломбована. Хай вона собі тут і лежить. Шісточку покажу. І нею ми перевіримо наші агрегати. Все розкладається. 24 рік. Одна поділка. Ну, все як має бути. Так, виймаємо ось таку переділку. І отут у нас вже є інструмент. Дивіться, реноватор. Ось такий красень 356. Трьохрежимний, ну, топчик. Підсвіточка. Все працює, все класно. Так, ставимо сюди назад. Так, обираємо наступний. Наступний наш агрегат — це імпакт 845. Made in Mexico, до речі. Хороший апарат, я вам скажу, на заміну 887-го, хто хоче взяти. Також надійний, беріть ось такий апарат. І він буде поменше і полегше. Також дуже класний. Ось такий. Хто не хоче брати 850 там чи інший. Ну і найголовніше це ось такий шуруповерт. Регулююча підсвітка, три положення, 996. Ось такий апарат. Безщітковий, також, в принципі, хороший. Made in Mexico. Хтось скаже, що він вже встарівший, 3 дев'ятки, там, ну, та є 1007 моделька. У нас, до речі, відеоогляд є на неї. Але і комусь, в принципі, цього буде достатньо. Кому потрібен хороший, простий, потужний апарат. Можете собі брати ось таку модельку на замітку. Так, наступну ми візьмемо ось цю. Тут щось бачите, напевно, консолідований товар або що. А ні, тут у нас просто новинки, акумулятори. Напевно, взагалі акумулятори новинки. Я думаю, що тут щось інше. Просто таке пакування. На жаль, сумки в комплекті вже немає. Ось як бачите. Ну і відповідно, зарядний пристрій тут у нас 1104. В принципі, я так і думав. А от по АКБ там якась ще переділка, щоб вони не випали чи що. Made in Mexico.
Друзі, так, дивіться. Ось такі АКБшки. 20 вольт, 5 ампер. На них вже, бачите, не пише XR. Я не знаю, як вони там по якості. У них, якщо на світло дивитись, ось тут такі білі точечки на цьому, на наклеїчці. Напевно, щоб підробки не робили. 24 рік, індикація у нас присутня. Ну, дизайн трішечки типу помінявся. Було XR, немає XR. Ну, я не знаю, на що це впливає. 24 рік. Єдине, що комплектація, бачите, трішечки бідніша цьому році. Наступну ми візьмемо, розпакуємо ось цю посилку. Тут, я думаю, що у нас набір 2050. Так і є. Так і є. 2050. Ось такий наборчик, бачите? Легендарний, топовий. Повторяються вже сотні разів. Ну, тому що так і є, в принципі, дивіться. У комплекті у нас все, що необхідно, скажімо, для хорошого майстра. Ну і для дому можна, як варіант, брати собі ось такий 1104. Ну, це у нас паспорта, нас не цікаво. До речі, дивіться. Прийшли вони без пакетів. Не знаю, чому це вже друге, тому що, напевно, вони вскривалися. Або, можливо, вітринний варіант був, або що. Не знаю. Дивіться. Дві поділки, 24 рік. Ну, все нормально. Наступну КБшку візьму. Дві поділки, 24 рік. Все чудово. Тільки от сам бачите імпакт. Ну, не затерся взагалі, в принципі. Made in Mexico, 24 рік. Все як має бути, я вам скажу. Все як має бути. Все як має бути. Все нормально. Тільки чомусь вони приїхали без пакетів. Так. Все нормально. Все нормально. Не знаю, чому вони без пакетів приїхали. Made in Mexico. А, і до речі, бачите, ось тут немає заглушечки в цьому комплекті. Ось, бачите? Тут уже мінус, тут вона є. А тут, бачите, чомусь немає. Десь її хтось відкрутив. Але хто, я не знаю. Бачите? Ось тут заглушечки немає, вже мінус. Ну, але що поробимо? Нічого. Ось такий комплектик. Так, друзі, наступно беремо ось цю посилку. Тому, бачите, попадаються інколи різні факапи. Так, а ось тут нас чекає вже апарат-апарат. Це у нас моделька 1007. Дивіться комплект, який вже у нас був на оглядах. Але, можливо, хтось не бачив, то гляньте, дивіться. Ось такий апарат. Прям апарат-апарат. Ось давайте його вскриємо і поглянемо, що у нас всередині.
Ось. Так, у нас ось така сумка. Так, що у нас по комплектації? Ручка. Ручка у нас ось така, бачите, велика ручка. Прям реально велика така, довга. Так, кліпса по стандарту. Макулатура. 118 зарядочка, її навіть не виймаю. Акумуляторчик у нас тут. Вісімочка, дивіться, ось такий. 24 рік, все як має бути, прорезинений. І найголовніше, це ось наш агрегат. Дивіться, 1007 моделька. Ось такий красень. Ну, прям реально топовий. Найтоповіший, найпотужніший із усіх. Бачите, трішечки дьорнув, все. Бачите, спрацьовує для того, щоб вас, ось коли заклинювання якесь буває, да, щоб він вам не дав десь туди, скажімо, по бороді. Так, ось тут підсвітка, ось така, ось така і вимкнена. Ну, прям все класно, все дуже чітко, я вам скажу. Найпотужніший на сьогодні з усіх шуруповертів. Ну, він і ваги має, звичайно. З цим акумулятором прям, прям багато. Made in China, але нічого. Ну, класний, реально топовий такий шуруповерт. Так, давайте ось цю відкриємо. І перейдемо пізніше до ось великої. Так, що тут у нас таке? Ще не зрозумів. Що у нас тут таке? А, також у нас така штука приклалася. Це у нас, дивіться, 273 перфоратор. Я в руках ще ось такого не тримав. Також новинка. Бачите, дуже багато новинок у нас. Чомусь від болгарки ось тут у нас поставили цей від 410-ї. Не можу зрозуміти, чому. Мануальчик, але можливо, хтось щось виймав, дивився, ну нічого. Головне, що перфоратор тут на місці. Так, ось тут у нас є спеціальне кріплення. Так, Made in China. Новесенький. Кліпса вже, бачите, встановлена. Ось, бачите? Вона висувається. Я й не знав. Бачите? Прикольно. Прикольно, ось такий перфік. Трьохрежимний. Зараз вімкнемо, подивимося. Ось. Так. Прикольно.
І тільки удар. Ну, я вам скажу, класний ось такий перфоратор. Трішечки більший, ніж 172-й, в принципі. Ну, трішечки важчий, але вже повноцінний трьохрежимний. Відповідно, більше має потужності. Ну, досить такий апарат достойний, я вам скажу. Треба собі ось такий залишити, щоб мати в користуванні. Класний. Тут ще система вся під'єднується, пиловидалення. 273 перфік. Ось такий. Ну що ж, давайте погнали ще ось ту посилку. Ну що ж, давайте ось цю велику посилку відкриємо. Тут, в принципі, я думаю, щось невелике. Постійно цей магазин запаковує ось такі посилки. Отакі ящики. Щоб не знаю. А, тут у нас 565 пилка. Ну і як же без буклетів. Без буклетів, які вагонам даю. Так, ваучер ще, можливо, поставили. Так, ваучер є, бачите, на $100 ваучер ось такий є. Кому потрібні, звертайтесь, тому що я їх не використовую. Для чого ось таку велику коробку запакувати? Я не знаю. Так. Виймаємо.